Таку величезну кількість справжніх друзів, бо лише справжні друзі завжди несуть в своєму серці пам'ять, пам'ять про Сергія Табалу, друга Сєвєра,
шістнадцятого грудня СЄВЄРУ двадцять.
нашого друга, нашого.
Під таким гаслом друзі та бойові побратими сьогодні відзначають двадцятий день народження добровольця, бійця п'ятого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Сергія Сєвєра Табалу, який разом із вірними друзями загинув при обороні Донецького аеропорту від російських військових найманців та солдатів окупаційної армії Московської Федерації. До привітань приєднався мер міста Суми Олександр Лисенко.
Ті часи, коли, мабуть, рахуємо кожну секунду. І згадуємо кожну секунду, кожне слово. Одне згадую, коли я його спитав, чому сєвєр. Я кажу, чому сєвєр? А він стоїть в зеленій куртці, біла футболка, руки в кармани, так розхристаний. І каже, ось чому. А ми стоїмо тоді десь мінус так вісімнадцять, було дуже холодно. Хто хворіє, я там хворію, а він тут, мабуть, ніколи і не хворів.
На жаль, губернатор проігнорував захід. Брате, ти ніколи не ховався за жіночі сукні, а виходив на передову у білій вишиванці, а щоб пришити його на пекельному морозі один на один. За це й досі отримуєш шану від ворога, як тоді, біля аеропорту. Вас настільки бояться, що вирішили знищити на безпечній для них відстані, відстані польоту гарматного ядра. Але й опісля ти не давав спокою окупантам Рашистану. Своєю невмирущою енергією ти дав сили і витримки вистояти тим, кого покинуло командування Генштабу, коли так була потрібна допомога. Кіборги вистояли. Вистояв і ти. З днем народження, брате!
З такими словами привітали Сергія його друзі по зброї.
Добровольчому українському корпусу «Правий сектор».
Також була зачитана дивом незнищення у вогні профспілок збірка віршів молодих патріотів Майдану.
Голодні мінометні, мов могили, роззявили свої криві роти. Заклинив кулемет, панічно смикає ізоленту, за кришку і затвор, але вже ні.
Все горить, але нетлінне залишається.
Шалена куля снайперським презентом час.
З таким вступом зазначила речниця ДУК П С.
Як пахне бинт, як пахнуть йод і ліки, білизна чиста та хрустка і біле світло. Він не двохсотий і, на щастя, не каліка. Кохана дівчина всміхається привітно. Тебе на своїх плечах виніс побратим, і наречена біля коєчки чекає.
Наостанок Сергію зробили музичне привітання місцеві музики та гості міста, які вітали бійців на пекельній передовій. Дійство тривало майже дві години. З днем народження, брате!
Песен еще не написанных сколько? Скажи, кукушка, про боль в городе, где жители на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня, моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так.